Всім привіт! Сьогодні я хочу продовжити минуле відео, а верніше відповісти на ваші запитання. Нагадую, що в минулому відео я встановив менший ремень, з заводу стояв тисяча вісімсот тридцятий, я встановив тисяча сімсот п'ятдесятий. Та ще й передвинув ящик з акумулятором ближче до руля. Зроблено це для того, щоб підігнати баланс мотоблока Кентавр десять кінських сил. Багато з вас задавали мені питання, а як же тепер буде з фрезою, якщо її підцепити, який буде баланс? Я вирішив для вас зробити це відео, щоб ви один раз побачили і для себе вже вирішили, чи вам потрібно так робити, чи не потрібно. На мотоблокі вісім кінських сил гарний баланс йде із заводу, я на городі грався їм, но коли придбав цього, трохи розчарувався. Але після невеликих допрацювань тепер я цим мотоблоком задоволений. Подивіться, який тепер має баланс мотоблок з фрезою. Я називаю це просто казка. Да, бувають такі випадки, коли поспішаєш і доводиться фрезерувати дуже сиру землю, вона буде налипати і баланс порушиться. В таких випадках я підвантажую перед мотоблока і далі працюю з комфортом. Якби я зараз вибирав, який мотоблок придбати, вісім чи десять кінських сил, я би вибрав десять. Я бачу, що можна досягти потрібного балансу, та і двигун тут кращий. І друге питання – це те, що я вкоротив ручку, зменшив плече і кажуть, що буде важче крутити. Я з вами згоден, буде трохи важче, але не настільки важче, як здається. Як бачите, я зробив так, що завжди можна повернути в заводське положення, перекрутив два болта і буде ручка така, як з заводу. Але нагадую, в мене є електростартер, я їм завжди заводжу мотоблок. Ну, оця ручка, вона буде як в запасі, може колись знадобиться. Ключове слово «колись». Тобто я не кожен день нею буду користуватися. Але якщо вам так цікаво, то я вам покажу, як вона крутить холодний двигун і як вона крутить теплий двигун. Одразу кажу, що в двигуні залитий тосол. Зараз у нас мінус один, двигун холодний. Заводить не буду, подивіться, як вона крутить. Чесно скажу, що при мінусі я ні разу не завів мотоблок що з короткою ручкою, що з длинною ручкою. Дуже важко, коли він холодний. Треба заливати гарячу воду, тоді може і заведеться. А якщо підключаєш стартер, то заводиться ідеально. Колись так п'ять разів крутив, він не завівся, а потім три дні боліла рука. Воно того не варте.
Так, завів я зі стартера двигун, прогрів його десь хвилин десять-п'ятнадцять, двадцять хвилин він вже постояв, температура повітря нуль градусів. І зараз вам покажу, чи можна завести мотоблок такою ручкою. Наприклад, десь поїхав, заглушив мотоблока, завести не зміг, сів акумулятор, то в запасі є ось така ручка. Пробуємо. Як бачите, завівся ідеально, різниці я не відчув, що з длинною, що з короткою ручкою, так що, думаю, відповів на ваші запитання. Всім дякую за активність на каналі. Мирного неба, пока!